Лос-Анджелес, сорок сьомий рік. Альберт Віннер, камівояжер, що потребує допомоги дантиста та страждає від недбалого стану шкіри, відповідає на оголошення в місцевій газеті від Джі Ес Франсіс. Альберт приїжджає до занедбаної, застарілої квартири десь в кінці міста, де не без подиву зустрічає особистість з неправильним гендером Джозефіну Спенсер Франсіс. У її кухні, що, здається, є її офісом і лабораторією одночасно, Джозефіна вважає, що наймає Альберта на роботу задля того, щоб продемонструвати фермерам з долини Сан-Фернандо ефекти від її винахіду індустріального добрива, що вона відкрила, якому дала ім'я, бренд Метаморфайзер. Вірні пропорції води та цього добрива, згідно з планами Джозефіни, можуть змінити базову структуру будь-якої рослини. Рослини зможуть переварювати усе навколишнє середовище, тобто каміння, кварц, пісок, граніт, все що завгодно буде ставати теж рослинами. Але вийшло так, що під дією цього добрива змінюється не тільки хімічна структура рослин, так, ці трави, але й її бажання. Трава отримує ненаситний апетит, починає колонізувати все навколо – дерева, каміння, людей. Всюди з'являється трава. Цей зловісний сценарій такої екологічної научної фантастики запропонував американський письменник Уорд Мур у своєму романі «Зеленіше, ніж ти гадаєш». А це Дмитро Заєць та подкаст природознавства. Сьогодні розмовляємо про темно-зелений. Нагадую, ми роздивляємось призму кольорів природи. І кожен епізод присвячений якомусь кольору та певному авторові, який аналізує та намагається теоретизувати цей колір. В цей раз це Він Нардіззі, професор англійської мови в університеті Британської Колумбії.
Він автор книги про театри Шекспіра та англійські дерева. Також був редактором видання про квір-ренесансну історіографію. Повернемося до тексту Уорда, до його роману «Зеленіше, ніж ти гадаєш». Альберта не дуже надихнула розповідь Джозефіни та її мрії про індустріальне фермерство, про індустріальне фермерство та позбавлення усіх бід нашої планети, але він, як добрий продавець, смикнув маркетингову ідею і побачив одразу у цьому фертилайзі, у цьому добриві продукт, який буде цікавий, перш за все, домовласникам у Лос-Анджелесі. Він сказав їй, що ти повинна продавати це домовласникам для їх газонів. Він навіть придумав для неї такий слоган, так? Ніяких проблем, ніяких сварок, ніяких, ніяких додаткових добрив, одна капля мети, і ваш газон зацвіте новим життям. Джозефіна дійсно бажала якось підзаробити, але тільки для того, щоб продовжити наступні експерименти та, її метаморфайзера. А дослідження її були потрібні для того, щоб зрозуміти якісь ліміти та якісь обмеження. Одним словом, все те, що Альберт проігнорував, коли вперше застосував це добриво. Та бажання Джозефіни врятувати світ від голоду, війни, посух було настільки великим, що вона теж якось ну, забула про ці можливі обмеження та, та дозволила йому застосувати, продавати цей, це добриво. Джозефіна каже: «Я не хочу більше відсталих країн, більше не буде голоду в Індії чи Китаї, більше ніяких смітників, більше не буде війн, депресії, голодних дітей. Для цього я і створила метаморфайзер, щоб не дві травинки росли там, де одна проросла раніше, та, а цілі поля процвітали там, де лежали лише каміння та купи піску». Цікаво, що при цьому ця героїня не, не думає про скорочення населення та, на планеті, що може якось її спасти. Та. Думка, яка актуальна сьогодні, та, яка була популярною серед екофутуристів. Натомість вона думала про те, як можна інтенсифікувати наше виробництво їжі, щоб людей було ще більше. І ось це її не було більше, так? Це, ця артикуляція, це бажання, воно якраз поєднує зелену економіку та сьогоднішню політичну ідеологію та стабільності, такої зеленої сталості. Та. Нардіззі називає це не чим іншим, як екоколоніалізмом.
які часто підживлюються такою філантропією, якимись добродушними, часто та, інфантильними бажаннями, надіями та певними політичними діями. Єдиним та останнім клієнтом Альфреда стала похила місіс Дінкман, чий газон виглядав дуже ганебно, як для всього кварталу та її району. Тож він якось зміг її вмовити застосувати це добриво. Альберт так описує її газон. Він був жовтим, грязним. І от він бризгає цим добривом на газон місіс Дінкман і повертається до неї наступного дня. Що ж побачив Альберт? На всьому пишному, здоровому просторі не було видно жодної голої плями. Все було зеленим. Не лише тут і там, а над кожним дюймом м'якої хвилястої поверхні. Блідо-яблучно-зелений, де лопаті коливаються, щоб підкрити внутрішні частини, і насичений, сліпучий смарагд на вершині. Навіть бігуни, що звивисто наступали на тротуар, були глибоко зеленими. Альберт був шокований та поетично описував, але вона не поділяла його настрою, вважала, що цей газон надто живий і потребує порядку газону. Але жодна з газонокосилок у всьому районі не змогла зрізати цього газону. Стійкість метаморфозної трави до пошкоджень та якогось зовнішнього впливу стала сигналом Джозефіни про саванну пустелі, яка, втім, обернулася на нічний кошмар прямо поперед дому. Альберт повернувся наступного дня, щоб відвідати місіс Дінкман, та не знайшов її дому, бо все було поглинуто цією травою. Зник і гараж, і прилеглі будівлі. Трава виявилась ігривою і деструктивною. Газон – цей символ американської, республіканської навіть відкритості та зовнішньої інтимності, яка дуже важлива для американців. Таким чином було перевернуто, перекреслено. Так? Тобто цей газон став чудовиськом. З'ївши подвір'я та дом місіс Дінкман, газон атакував саму ідею приватного життя, приватної власності. Одночасно з цим газон не проявив жодної поваги до публічної, до комунальної власності. І з'ївши також і вулицю, тротуари, дорогу, все поглинула трава.
Вже через декілька днів ця гомогенна товпа трави покрила цілий район, з часом місто, потім всю південну Каліфорнію, перетворюючи країну на безлюдний, негостинний шмат землі, шмат зеленої землі. Через деякий час людство постає питання, а чи не скинути нам атомну бомбу на траву. Для Уорда, впевнений Нардіззі, цей сюжет був такою алегорією на задушливу хватку кіноіндустрії та Голлівуді, розповсюдження менталітету натовпу або загрози комуністичного проникнення, або метафору капіталізму. Все це, мабуть, було розраховано на те, щоб якось такими абсурдистськими термінами показати деякі з головних культурних страхів того часу, сорокових, п'ятдесятих. Але сам Нардіззі вважає, що це не просто метафора, це дуже буквальне та навіть банальне прочитання взагалі сьогоднішньої екологічної катастрофи та її причин, тому що ми не бачимо за чимось живим, ну, щось живе, так? Ми за вмираючим газоном, ми жовтим та газоном, ми не вбачаємо, не розпізнаємо його як живого. Ми кажемо, що він мертвий, його треба оживити. Так? Тобто ми витрачаємо великі ресурси, кошти, наш час, увагу, емоції на підтримання того, що ми вважаємо там мертвим чи напівмертвим, та його оживлення. Так? І це призводить до величезних катастрофічних екологічних наслідків, що є непередбачуваними, і загрози взагалі зникнення всього живого на планеті. Це мені десь нагадало сюжет фільму «Меню». Нещодавно була його прем'єра, де мова йшла вже не про екологію, не про траву, а про кулінарію і нашу сучасну одержимість неперевершеними смаками, взагалі смаком. Наше намагання віднайти ідеальний та, смак, побудувати якусь ідеальну кухню, ідеальну гастрономію, вишуканий, да, до, знайти довершеності в смаках. І до чого це призводить? Призводить це до, до смерті, та, ні до чого хорошого. Рекомендую цей фільм і рекомендую збірку «Призматична екологія» та роботу Віна Нардіззі про темно-зелений, про зеленіший. Па-па!